Магазини тут, а там ж на хуторі нема магазинів. І діти приїжджають, то не можуть доїхати. Ще як погода, то ще можна доїхати, а як дощ, то все, завал. От пожарна не доїде, скора не доїде. От молотіння треба. Не там дороги з Городища нема, не з Межиріча, а Городище там взагалі провалля. Там дорога, великі трактори погружали, її не чистять, не їздять. Ну, щоб ви бачили, ще хуже, як тут.
Ольга – жителька хутора, що розташована між селами Великі Межирічі та Городище. Єдиний шлях до цивілізації, а саме хоча б до якогось магазину та громадського транспорту, знаходиться в бік Великих Межиріч. І то лише польовою дорогою. Однак і це не завжди можливо. Пенсіонерка скаржиться, що фермери заорюють єдину стежку.
Вторік згорали вони дорогу. Я визвала участкового, написала заяву, все як не може бути. Мені обіцяла голова сільської ради, що приїдемо, відіб'ємо дорогу і не будуть чіпати. Я вже спокійна цілий рік. Як все знов, я прибігла, бачу, трактор ходить, бо ж мені далеко трохи від хати їх тут де горуть. Показати дорогу, щоб мені не згорав. Я приїжджаю, вже він згорав.
Проживає на хуторі троє пенсіонерів та одна дитина. Усі вони чи не щодня змушені близько кілометра проходити пішки по болоту, аби дістатися до цивілізації.
У нас дві сім'ї живе. Одна дитина, я одна живу і Тамара з Жорою, що дитина в їх. Добиратися дуже тяжко. От дорога, бачите, яка дорога? Це одна дорога йде по паях, а друга дорога колишня по плану. То закинув цю дорогу, що по плану, горуть. А ця, що по паях, пройшов дощ, бачите, що робиться, отак ями. І не пройти, не проїхати.
Щоб врегулювати ситуацію, Ольга звернулася до голови Великомежиріцької громади щодо дороги і цього року.
От я цього року теж до неї зверталася. Кажу, а вона, ви написали заяву, бо я визивала міліцію цього року і знов писала заяву. Другий раз, то участковому нашому писала, а це вже визивала, просто з Корця виїжджали. Я до неї прийшла, кажу, скільки? А вона каже, що ви написали заяву, ждіть відповідь. Кажу, скільки мені відповіді ждати? Ну, місяців два, може й більше. А я кажу, а зараз як жити? Як мені жити? Як мені ходити?
У свою чергу нам в громаді повідомили, що розпочнуть робити дорогу, коли закінчаться дощі.
18 липня звернулася жителька села Городище зі скаргою, що агроформування зруйнувало польову дорогу. Поспілкувалися з відповідальними представниками агроформування. Вони сказали, що даний інцидент буде вичерпано, тільки дозволять погодні умови, дорога буде відновлена, пришлють техніку і зроблять відповідну дорогу.
Жителі хутора сподіваються, що на цей раз дорога у них залишиться, і в чергове її переорювати фермери не будуть. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.